Привіт! З вами, як завжди, я, Шоколадка. І уся актуальна інформація про вітчизняний шоу-біз у свіжому випуску М два News. Тож у найближчі хвилини ми підіб'ємо підсумки тижня, що минає.
За дві години Злата виконала не тільки поп-композиції. Огнєвіч співала блюз, фольклор і навіть фламенко. З іспанською пристрастю артистка зробила кавер на хіт Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори». Зізналась Злата і у своїй любові до важкої музики.
Мені потрібно, потрібні різні амплуа, тобто мені потрібні якісь драматичні, ліричні, і якісь денсові такі, і гумористичні. І я можу змінювати голоси під якусь певну пісню. Я вважаю, що це правильно так робити. Якщо я можу це робити, треба передавати пісню всіма барвами, всією палітрою, яка в мене є.
Пристрасті вистачало й у залі. У перерві між піснями один з глядачів зробив пропозицію своїй дівчині.
Ваши аплодисменты, друзья! Это невероятно, это фантастика!
Спускалася у зал і сама співачка. Спеціально для мами Злата виконала пісню про рушник. Протягом концерту компанії Огнєвіч на сцені складали балет «Фрідом», гурти «Скрябін», «Gypsy Lyre» та «Каднай». Останні замінили Ніну Матвієнко, з якою Злата співала у грудні. Ще одним апгрейдом концерту стала презентація синглу «Танцювати».
Я вам скажу більше, що ми ем, вже працюємо над ідеєю кліп. Там ви мене побачите знову ж таки різною і в неочікуваному образі.
Паралельно Злата працює над дебютною платівкою.
Це буде нова музика, знову ж таки. Це буде геть нова музика, але вона буде об'єднана однією е, творчою ідеєю.
Але перед цим Злата Огнєвіч мріє показати шоу «Моя історія» в інших містах України.
Ну і всі деталі на сайті Хіт М два Т В. На цьому я з вами буду прощатися. Побачимося вже рівно за тиждень у свіжому випуску М два News. Бувайте!